Між тим, сили безпілотних систем спільно з іншими підрозділами Сил оборони провели успішну операцію. Цієї ночі під атакою був російський Приморсько-Ахтарськ. За даними Генштабу, дрони влучили у місцевий аеродром. І саме з нього росіяни майже щоночі запускають по Україні шахеди.
Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, доєднується до нашого ефіру. З ним розмову розпочнемо якраз з обговорення цієї теми. Наші вітання, доброго дня.
Доброго дня, студія, радий бачити.
Е, взаємно. Ну, давайте, очевидно, поговоримо про те, спираючись на відкриту інформацію, яка є, як вдалося і який ефект буде мати ось це ураження військового аеродрому Приморсько-Ахтарська.
Ну, знаєте, ми, ви, в принципі, вже відповіли на це питання, тому що з Приморська Ахтарська буквально щовечора, щоночі запускалися дрони в сторону України, і фактично ми були в стані тривоги, починаючи, ну, як мінімум, з дев'ятнадцяти тридцяти нашого часу. Тому ураження такого військового об'єкту є виключно важливим для нас. Ми розуміємо, що це тільки початок, і ми розуміємо, що боротися з хворобою е, треба ліквідовуючи наслідки. Тобто я маю переконливу надію, що такі удари будуть продовжуватися і по інших аеродромах, такі як Халіно, такі як Брянський аеродром і так далі, і тому подібне. Тому, е, тому що це дозволяє нам ліквідувати загрозу або серйозно зменшити загрозу нанесення ударів по нашій території. І це говорить про те, що ми зараз досягли тої оперативної спроможності, коли ми вже можемо наносити удари, досить інтенсивні удари по території противника. Своїм власним озброєнням, хочу підкреслити.
Удар по аеродрому, очевидно, не такий швидкий. Удар дронами не такий швидкий, як ракетами, і за цей час росіяни можуть перемістити літаки. Але наскільки важливо взагалі знищувати ці аеродроми навіть без літаків?
А, дуже просто. Відповідь цьому є в дозволі наносити удари західною зброєю по об'єктах на території противника, що примусило противника відвести свою авіацію з аеродромів, які знаходяться поблизу кордонів, що в свою чергу вдвічі, підкреслюю, вдвічі зменшило кількість керованих авіабомб, які запускаються по нашій території. Ось і пряма відповідь. Тобто знищення аеродромної інфраструктури, до якої ми можемо дотягнутися, примушує противника відводити свої ударні засоби, таким чином збільшуючи ціну нанесення ударів і знижуючи ефективність цих ударів. Тому такі удари треба продовжувати, але, шановні друзі, треба розуміти, що тільки дронами це питання вирішити буде дуже складно, тому що дрон може пошкодити тимчасово злітну полосу або там зруйнувати якийсь об'єкт, але навряд чи він повністю може знищити можливість експлуатувати цей аеродром. Для цього потрібно використовувати десятки дронів на кожний такий об'єкт і робити це постійно протягом досить тривалого часу. Це дуже дорого.
Те, що це відбувається вже далеко не вперше. Чи ви бачите е, намагання росіян достосуватися і уникнути цих ударів, чи е, ну просто їм це не вдається, і от тому ми там фактично кожного дня маємо інформацію про ураження на території Росії?
Ви знаєте, самі росіяни навчили нас, що нам треба робити, вказуючи ті цілі, які для них в тому числі є найбільш вразливими. Тому, як би вони не хотіли, ви знаєте, я часто повторюю таку фразу, що Росія має беззаперечну перевагу свою територію, яку неможливо контролювати, але Росія одночасно і має беззаперечний мінус, а і недолік, а саме територію, яку неможливо захистити. Тому Росія фізично неспроможна, тому що вона так само не готувалася до такої війни, яку вона отримала, захистити всі свої об'єкти, і ми вільні обирати на мапі Росії е, ті локації, які є вигідними для нас. І так, маленьке уточнення, що тільки е, з, лют, з кінця грудня по е, початок лютого місяця ми нанесли удари тільки по об'єктах нафтопереробки в кожному регіоні, який так чи інакше має кордон з Росією, з Україною.
До речі, про ось ці удари не по е, суто військових цілях, але пов'язаних із ними. От після атаки українських дронів припинив роботу газопереробний завод в Астрахані. Про це пишуть російські медіа. Зазначають, що удар пошкодив установку з переробки конденсату, і її ремонт займе щонайменше три місяці. Нагадаю, Астраханський газопереробний завод є одним із найбільших газохімічних комплексів Росії. У ніч на третє лютого він був уражений українськими дронами.
Ем, що дає це ураження, який ефект це буде мати, тому що йдеться про газопереробну галузь?
Я не дарма згадав, що ми наносили удари по всіх прикордонних регіонах Російської Федерації і особливий акцент робили саме на нафтопереробній та газопереробній промисловості. Тому що це, по-перше, зменшує стратегічно, не зараз, не сьогодні і не завтра, зменшує можливість противника ведення, щодо ведення бойових дій, обмежуючи кількість пального, яке може постачатися. Це зменшує, зменшує можливості противника отримувати експортні надходження валюти за рахунок експорту нафти, нафти, паливо-мастильних матеріалів або газових. Це руйнує ланцюги постачання Російської Федерації і створює передумови для погіршення внутрішньоекономічного стану. Ну, якщо дуже простими словами, от, наприклад, ми нанесли удари по Ростовській області, і у вас, як губернатора, умовно, стоїть питання, куди направити сто тонн пального, чи це передати на потреби армії, чи це передати на потреби, наприклад, сільського господарства. Ясно, що буде використано на потреби армії, а це означає, що сільське господарство Російської Федерації недоотримує необхідної кількості пального, і це вже відіб'ється на урожайності і так далі і тому подібне. Тобто ми робимо такі удари, маючи на увазі стратегічний або так званий відкладений ефект, що так само є фактором, який дозволить нам зменшувати можливість російської військової машини вести війну.
Я бачила в соцмережах думки, мовляв, росіяни швидко відновлюють ці ен пе зе, відновлюють ці установки, і вони через пару місяців продовжують працювати. Чому ми все одно маємо продовжувати бити?
Ну, по-перше, що за маячня, що росіяни швидко відновлюють е, ці підприємства? Шановні друзі, треба розуміти, що Росія знаходиться під санкціями більше десяти років, одинадцять вже років скоро. І е, для Росії є таке поняття, як інфраструктурний колапс. Росія не може, вона не виробляє відповідне обладнання, яке дозволяє експлуатувати і ремонтувати швидко ті е, нафтопереробні потуж... переробні потужності. Вона критично залежить від експорту таких е, запчастин, і тому вона фізично не може відремонтувати такі потужності дуже швидко. Це займає час. А час – це так само е, один з тих елементів, які відповідають потребі бойових дій. На той час, поки вони не можуть відремонтувати три, п'ять, шість, вісім місяців в рік, вони не можуть експлуатувати це підприємство. І це дуже важливо. Я ж не казав, що вони зовсім не можуть відновити це підприємство, але час є той критичний фактор, який грає на нас сьогоднішній, на сьогоднішній момент. І треба розуміти, що росіяни нічого з цим зробити не можуть. Вони самі вказали нам найбільш вразливі місця своїх, своєї економіки.
Додамо ще інформації: тринадцять тисяч російських артсистем уразили сили оборони протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Про це інформує головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський. За його словами, знищення ворожої артилерії є однією із пріоритетних задач оборонної операції. Загалом за майже три роки повномасштабної війни ворог втратив двадцять три тисячі артилерійських систем. Ну, я не знаю, чи це можна статистикою вважати, та, але цифра в тринадцять тисяч, слухайте, нічого собі. Наскільки цю ефективність можна оцінювати?
Ви знаєте, цю ефективність можна оцінювати з досить високим рівнем і давати дуже високу оцінку, тому що тринадцять тисяч за один рік, а перед тим ми знищили двадцять три тисячі. Тобто ми нарощуємо ефективність ураження наших вогневих засобів. Треба розуміти, попри те, що ми зараз всі молимося і радіємо успіхів наших безпілотних систем, на війні все ж таки основним засобом нанесення вогневого ураження залишається артилерія. Саме від артилерії залежить у більшій мірі рівень оборони і можливості ведення наступальних бойових дій. Тому знищення артилерії є нашим пріоритетом номер один. А, і ми робимо все можливе для того, щоб покращити ці показники. І те, що такі, такий показник в тринадцять тисяч ми отримали, свідчить про підвищення майстерності і підвищення ефективності на, наших артилерійських розрахунків і підвищення ефективності тої зброї, яку ми використовуємо. Ми поступово відмовляємося від радянської зброї і а, ми переходимо на стандарти НАТО. Так, це дорого.
Так, це е, потребує додаткових знань і додаткового персоналу, але це є той шлях, який дозволяє нам вирішувати питання на полі бою. На сьогоднішній день, коли ми говоримо про застосування артилерії противнику, ми говоримо, що вони зменшують її ефективність. Згадайте початок двадцять четвертого року, співвідношення снарядів один до семи. Зараз ми говоримо фактично про паритет. Це більш ніж видатний успіх. Це свідчить про те, що ми можемо протистояти противнику, ми будемо протистояти. І зараз противник зводить свої наступальні операції фактично а, до а, накатів, mm. навіть не наступів, а наступальних таких дій, акцій невеличкими групами піхоти. Це є от результатом цієї роботи.
Спасибі вам велике за ваш час. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, був в нашому ефірі.